Нарешті я приїхав.
Цього хлопця дуже чекали в таборі Кривбасу ще півроку тому. Менеджмент клубу, юридичний відділ працювали над тим, аби він якомога швидше опинився у розташуванні команди. Але в даному конкретному випадку є питання, на які повпливати дуже важко. І це не тільки війна.
Так, ще на початку вересня ми дійшли згоди щодо особистих умов саме з клубом, з якого переходив Жан-Морель. Почали займатися його документами. У нас зараз в Україні є повномасштабна війна. Дуже ретельно перевіряють усіх людей, усіх легіонерів, які хочуть і намагаються отримати українську візу. Подали всі документи. Через постійні обстріли не працювала ні система, завжди час затягувався.
Наконец-то доехал это самое. Прошу любить и жаловать.
Дійсно, запросити закордонного гравця – це велика проблема. А ось вирішити питання з футболістом з африканських країн навіть у мирний час було надскладним та дуже специфічним випробуванням.
Все ж таки ми вирішили це питання. Жан-Морель приїхав, приєднався до команди на зборах. Я гадаю, що цей футболіст зможе підсилити наш склад. Тому уся ця робота, яка велась на протязі дуже великого часу, я думаю, що вона не дарма. Я дуже сподіваюся на те, що він набере кондиції. Наші болівальники будуть тільки радіти від його виступів.
Тож тепер в Кривбасі всі мають надію, що конкуренція в атакуючій ланці щонайменше значно підсилиться. Адже є дует форвардів Романа Дебелка та Дениса Устименко. Зараз на зборах під пильним оком Юрія Вернидуба намагаються проявити себе молодь Академії червоно-білих.
Хорошо, парни, спиной делаем.
Ну да, конечно, футбол — это конкуренция везде. Я буду работать, чтобы фанаты будут очень рад, что я здесь. И я надеюсь, что я наберу форму еще и помогу команде. Первая эмоция очень хорошая, потому что парни очень хорошие, тренер, стафф. Ну, очень хорошая команда, если честно.
Чи важко буде Жану По адаптуватися та конкурувати? Покаже час. Мовного бар'єру між гравцями немає. А ось на футбольний талант легіонера у клубі дуже розраховують. Принаймні, всі умови для цього створені.
Ми всі працюємо для того, щоб створити максимально гарні умови для всіх футболістів, незалежно це від паспорту, національності. Так, є деякі складності, але ми намагаємося їх вирішувати, намагаємося умовити футболіста перейти саме до нашого клубу, тому я гадаю, що все буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.
Слава Україні! Кривбас це ми!
Вот, вот, да. И выбежать, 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 выбежать. Вот, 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 да. Браво, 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 да.